Вітаю, шановне товариство! Сьогодні в ротонді Китайського палацу Золочівського замку відбулася визначна як для нашого замку і для нашого музею Львівської національної галереї мистецтв відкриття виставки під назвою «Порцелянова симфонія». Основою цієї виставки є колекція, подарована нашому музею меценатом, волонтером, громадянкою Канади, але українського походження Олени Берику-Криворучко. Цей дар дуже важливий для нас, тому що в нелегкий для України час ми відчуваємо підтримку не тільки моральну, а відчуваємо підтримку таку культурну. Знаєте, є такий вислів, що коли стріляють гармати, то музи мовчать. Навпаки, музи мають звучати разом з гарматами. І нащо стріляти тоді гарматом, якщо музи мовчать? Бачите, в такий час, коли Росія тотально нищить нашу культуру, ми цю культуру підтримуємо, ми її розвиваємо, ми її представляємо і не збираємося здаватися, тим більше маючи таку підтримку світу. Виставка в нас поділена на чотири частини. Понад сто експонатів ми отримали від пані Олени Удар, і така велика кількість дає нам представити порцеляну і Китаю, і Японії, що, власне, збігається з ціллю нашого музею. Але одночасно маємо надзвичайно цікаві екземпляри європейської порцеляни, зокрема з Англії і з Франції, які відбивають ці рефлексії порцеляни китайської. Я думаю, глядачам буде також цікаво дізнатися, що і Китай, і Японія робили речі, копії на європейські речі. Зокрема, були представлені такі речі і в Європі, а навіть і в США. І на нашій виставці представлені унікальні експонати порцеляни Ніпон і Норітаки. Я думаю, що це єдині такі екземпляри в музеях України, де, власне, можна прослідкувати впливи європейської порцеляни на порцеляну японську. Будемо радо зустріти всіх гостей і відвідувачів нашого міста. Виставка буде тривати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Маємо унікальну можливість побачити не тільки виставку, а і усвідомити про незламність українського народу. Всі речі, які представлені на виставці, демонструють, як підтримують українці у різних куточках земної кулі, підтримують Україну і батьківщину. Українка, яка знаходиться в Канаді, долучається до різних місій гуманітарних, в тому числі і мистецьких. Тому маємо унікальну можливість побачити дуже гарні порцелянові вироби, подаровані для Львівської національної галереї мистецтв для експозиції Музею східних культур. Україна і українці незламні. Ми переможемо. Слава нашим захисникам, які стримують ворога. Слава Україні!